Лісапетний батальйон і не спить, і не дрімає, бо Наталю Фаліон з днем народження вітає. Серед дружніх побажань, що лунають скрізь повсюди, вам співає пісню цю ваше кучеряве чудо. З днем народження, Наталю, з днем народження. Вас вітає фан-родина вся. З днем народження!
Дорога Наталіє Іванівно, цієї особливої осінньої миті велика фан-родина вітає вас, справжню берегиню української пісні, надзвичайно гарну, світлу, сповнену щирості та позитиву особистість із днем народження.
Ми уклінно дякуємо вам за вас, за те, що ви є в нашому житті. Та попри всі теперішні виклики, знаходите змогу тішити свою аудиторію, дарувати яскраві емоції та непохитну віру в те, що все буде добре. Це неймовірно цінно.
Ви так багато знаєте та вмієте, так багато досягли, безперечно, так багато, що матимете попереду, віддаєте іншим так багато енергії. Ми багато хотіли вам би побажати.
Захоплюйте рекомендації тіктоку.
Завжди сяйте, бо ваша усмішка незрівнянна.
Дорога наша Наталіє Іванівна, в такий чудовий осінній день хочу привітати вас з днем народження. Кажуть, для жінки не існує віку, бо з кожним роком вона стає мудрішою, чарівнішою, багатшою духовно. Унікальність вашої душі – це ваша родзинка. Ви зачаровуєте всіх своєю харизмою, талантом, даруєте людям позитивні емоції. Тож бажаю вам ще багато подорожувати світом, жити в своє задоволення і насолоджуватись моментами. А в народі ще кажуть, що час іде на осінь, але пора це плідна й золота. Тож ми здоров'я у Господа для вас попросимо на благії і многії літа. Вітаю!
Якщо в нас запитають, хто є причиною нашого чудового настрою, ми без сумнівів скажемо, що це саме ви.
Бажаємо вам краси й розкоші та впевненості у завтрашньому дні.
Бажаю вам квітів та мирного неба, грошей та здоров'я ще більше, ніж треба. Хай доля вам щастя багато дає, зозуля сто років життя накує, хай справдяться мрії, здійсняться дива, хай кругом від сміху іде голова, достатку у будні свята подарунків, гарних подій, доброти поцілунків.
Дорога Наталія Іванівна, від щирого серця, від усієї душі вітаємо вас з днем народження. Бажаємо вам якомога більше радісних днів, сонячних світанків, міцного здоров'я, мирного неба над головою. Нехай життя ваше буде наповнене приємними враженнями, незабутніми моментами та щирими посмішками. Залишайтесь такою доброю, милою, ніжною, як ви є, і прикрашайте цей світ своєю посмішкою. Любимо вас, цінуємо, обіймаємо.
Кожна ваша пісня – це антидепресант, антистресант та шалена доза вітамінів від одного треку.
Руліть іще багато років без печалі.
Вітати хороших людей завжди приємно.
А таку чудову людину, як ви, приємно подвійно.
Ми щиро бажаємо, щоб у вас завжди було достатньо посмішок, вдалих ситуацій,
сонячних днів, успіху, любові, підтримки, геніальних ідей,
захоплень, привітань, вірних друзів, цікавих витівок, почуттів та емоцій, сміливості.
грошей, сили, Але головне, щоб у потрібну хвилину у вас завжди було те, що вам потрібно.
Наталія Іванівна, вітаю вас з днем народження. Щиро бажаю побільше здоров'я, позитивних людей поруч, хороших новин, змістовних зустрічей, красивій жінці, красивої долі. Тож хай доля дарує вам все бажане, що дає вам відчуття щастя. Зміни, які відбуваються у вашому житті, завжди наповнюються позитивом. А та щирість, доброта, чуйність, якими вас обдарував Всевишній, повертається до вас многая літа.
Успіхів у творчості та найшвидшого закінчення війни.
Доброго вечора, Наталія Іванівна. Хочемо привітати вас з днем народження з тятелькою. І побажати вам щастя, здоров'я, всього самого-самого найкращого. Ви сама-сама краща свекруха на всій планеті Земля. Мені дуже повезло, і я дуже цим пишаюся. Хочу побажати вам здоров'я, любові, творчої наснаги, щоб все-все-все у вас було добре і всі ваші мрії збувалися. Ми вас дуже сильно любимо. Ура!
Також бажаємо не втрачати артистизму, не сумніватися у своїх успіхах і ніколи не боятися втілювати власні ідеї.
В якості свого побажання я хочу сказати: ніколи не змінюйтесь. Ви – це промінь світла, хвиля позитиву, яскравість, екстравагантність. Не втрачайте цього ані на хвилинку. Ці якості золоті, і вони не кожному під силу. Я не бажаю вам удачі, тому що це проста банальність. Я бажаю вам душевності, легкості, гармонії та затишку, щоб удача і успіх завжди були вашими вірними супутниками на довгому життєвому шляху. Творчого вам неспокою, нехай почуття світлого щастя завжди жевріє у вашій душі. І як бачите, я у вашому рідному будинку культури, де проходили ваші найкращі моменти підготовки до концертів, до виступів. Це місце, яке плекало ваш колектив. Залишається воно таким, як і було колись, теплим, привітним, що чекає вас із задоволенням у будь-який час. Гарних, сонячних, мирних вам днів, перемоги та віри у світле майбутнє. З вашим днем, з днем вашого народження!
Чудесних днів, сповнених прекрасних емоцій.
Сьогодні надзвичайний день. Сьогодні день народження у моєї мами. І я в компанії таких прекрасних дітей також відчуваю себе дитиною. Найщасливішою дитиною у світі, тому що маю таку надзвичайну маму. Дякую, що подарувала мені життя. Дякую, що робиш моє життя цікавим, незабутнім. Тож разом з дітьми ми бажаємо тобі довгих років життя в першу чергу, здоров'я, а також творчої наснаги, щоб ця іскра палала в тобі ще довгі-довгі роки. І ми грілися біля тебе.
Наталіє Іванівно, мріємо та навіть наполягаємо, щоб творчість лісапетного батальйону розливалася пісенною рікою повсякчас і ніколи не зникла.
Вибачте, що іноді нас буває забагато. Шанувальники вас не переслідують, а просто дуже люблять.
Дорога Наталя Іванівна, місто Вінниця вітає вас з ювілеєм. Возив вас лісапет, з Миколою коні, тепер маєш ти білет на фуру до Льоні.
Наталя, вітаємо вас з вашим ювілеєм. Бажаємо щастя, здоров'я, всього самого найлучшого.
Ми вас любимо!
Ми вас любимо.
Ваша легендарна творчість назавжди залишиться в наших серцях.
Дорога Наталіє Іванівна, я хочу привітати вас з вашим днем народження, побажати вам насамперед це міцного здоров'я, щоб тільки ваші пісні несли такий позитив та енергію, щоб кожна людина змогла відчути ту часточку душі, яку ви вклали в кожну пісню, щоб ваші зали були завжди переповнені, благодійні концерти лише зростали, щоб настала скоріше наша перемога і щоб ваша творчість завжди супроводжувалась успіхом.
Дорога Наталіє Іванівна, щиросердно вітаю вас з днем народження. Бажаю тільки всього самого-самого найкращого в житті. Хай Господь Бог буде завжди з вами. Щиро вітаю. Многая літа бажаю. Назавжди ваш Іван Ганзера.
Нехай діти та онуки вас радують, щоб все родило на городі, а в повних залах глядачів ніколи не стихали гучні овації.
Люба бабусю, ми хочемо тебе привітати з днем народження. Ми бажаємо тобі щастя, здоров'я і мирного неба над головою. І, і ми, ми тебе дуже любимо.
Привіт, бабулечка. Що ж, в тебе сьогодні день народження, того хочу привітати тебе, приєднатися до поздоровлень всіх, бо я думаю, їх вже дуже багато. Хочу сказати, що ти неймовірна. Ти робиш для своїх внуків, ти робиш для своїх дітей, для країни, для всіх-всіх-всіх людей просто колосальну роботу. Ти піднімаєш настрій за секунду, ти допомагаєш советами. Я дуже-дуже тебе люблю. Хочу побажати тобі побільше внуків, правнуків, щоб ми всі приїжджали до тебе, допомагали тобі. Це, звісно, буває рідко, но мітко. Ось, надіюсь, що я виросту і буду розумом така, як ти. Внешність вже немножко там десь, да? А так буду ще й така сама розумна, розсудлива, як ти. Тому я тебе дуже люблю. Скоро побачимося. З днем народження. Відсвяткую його прекрасно. Так що все.
Тож хай здоров'я міцне буде, мов граніт, хай шлях ваш завжди вистеляє ясен цвіт, а наші щирі привітання звучатимуть не менш ніж сотню літ.
Наталіє Іванівна, гурт «Віолета» вітає вас з вашим святом. Дай Боже щастя, як ми кажуть у нас. Бажаю вам здоров'я міцного, радості, перемоги в Україні. Любимо вас, скучаємо, і хай Господь Бог дарує вам много літа, так як тоді ми гарно співали в Палаці України, так і сьогодні.
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравие, во спасение, сотвори, Господи, многая літа.
Вітаємо!
Вітаємо!